У Тернополі буде пам'ятник пластунам. Естафету тернопільські скаути перейняли у франківських, які дванадцятого квітня до сторіччя організації відкрили пам'ятник пластунам, які не зрадили своїх присяг.
Ідея була пам'ятника така, що він буде інтерактивний, тобто розрахований на те, щоб біля нього можна було будь-якому перехожому сфотографуватися, посидіти, подивитися, <clears throat> почитати, яка буде табличка, та, відповідно. <clears throat> Пам'ятник буде розміщений біля озера. Тобто, якщо ви знаєте, де є Єлісейські поля, то недалеко там біля, біля цього хреста.
Пам'ятник буде у вигляді пластуна, який сидить на колоді біля ватри. Обличчя візьмуть із реальної людини, нашого земляка Михайла Сороки, який був скаутом. Сьогодні виготовили уже макет майбутньої скульптури.
Ватра – це як символ такого вічного вогню, вічний, вічного, вічної іскри, іскри тієї, яка запалювала в кожного пластуна, яка горить в кожному пластуні, відколи він склав пластову присягу. От, відповідно, ця ватра вночі буде підсвічуватися.
Головна мета пам'ятника – максимально мобілізувати тернопільську пластову спільноту, каже Любомир Шимків. Пам'ятник вартуватиме близько ста двадцяти тисяч гривень, а тому із дня святкування у Тернополі сторіччя організації стартував збір коштів. Місцеві скаути збиратимуть їх впродовж літа, організовуватимуть благодійні концерти та заходи, на яких можна буде отримати пожертву.